Вінничанин Сергій Солдатенко у власній майстерні вирізає деталі для буржуйки. Суспільному розповідає, ковальством займається десять років. Цьому ремеслу навчився сам. Спершу для українських захисників чоловік виготовляв протитанкові їжаки. Тепер майструє буржуйки.
Почалося все з проекту. Зробили власним коштом кілька пробних варіантів для того, щоб більш пропрацювати технологію. І вже на, можна сказати, другій з половиною партії у нас отакий от результат вже закріпився.
За наявності металу одну таку буржуйку виготовляє менш ніж за тиждень, каже Сергій. Собівартість готового виробу – чотири тисячі гривень.
Сама основна проблема – все це закупити. Закупити, оплатити підрядні роботи, витратні матеріали. Буває, вкладається просто власність сімейного бюджету. Зараз це не головне. Головне – забезпечити хлопців на передку, тому що завдяки ним я тут можу вільно, вільно ходити.
Допомагає Сергію кум і товариш Сергій Нагорний.
Він мені запропонував, так як і роботи не було, чи я не хотів би ну, розпочати допомагати військовим. Я одразу відповів, що так, а чому б і ні. Раз ми, так сказати, не на тому фронті, то ми будемо на другому фронті. Бувало таке, що і до пізньої ночі там і навіть ночували, бувало таке на роботі, але гарне діло робиться.
На кожну буржуйку чоловіки приварюють тризуб із написом «Слава Україні! Слава захисникам!».
Задовго до початку бойових дій в Україні, ще до чотирнадцятого року, в мене така з'явилась ідея трішечки зробити такий власний, власний дизайн тризуба, наше лого, з яким кожна буржуйка їде на фронт.
Готові буржуйки чоловіки фарбують, а всередину кладуть ще й сухі супи від волонтерів. Зараз у роботі майстрів шістнадцять буржуйок. Всього ж виготовили та передали захисникам понад півсотню таких. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.